Усе активно.
Actively.
Усі хочуть бути частиною того, що ми робимо.
Everything's active. Everybody wants to be a part of what we're doing.
Вони знають, що більше не зможуть безкарно це робити, але все одно в них буде все добре.
They know that they can't get away with it any longer, but they're still going to do fine.
Я думаю, що ми укладемо угоду з Китаєм. Ми мали кілька дуже хороших розмов і ще попереду хороші перемовини.
Після багатьох місяців гучних заяв про жорсткий курс проти Китаю Дональд Трамп вразив усіх заявою про можливу спеціальну угоду з Пекіном. Це прозвучало не як гасло передвиборчої кампанії, а як серйозний сигнал до перегляду зовнішньоекономічної політики США. У 2025 році така риторика була сприйнята не лише як акт політичної гнучкості, а й як ознака слабкості після кількох років затяжної економічної конфронтації. Заява Трампа пролунала в момент, коли американські компанії та фермери відчули справжні наслідки торговельної війни. За даними Bloomberg, понад 70% аграрних експортерів США втратили ключові контракти з Китаєм, який був найбільшим покупцем сої, кукурудзи та свинини. Політична доцільність почала переважувати економічний патріотизм, адже на кону проміжні вибори. Ціни в американських магазинах говорять гучніше, ніж будь-які політичні гасла. За офіційними даними Бюро трудової статистики США, інфляція в 2025 році перевищила 6,8% у річному обчисленні. Причому найбільше постраждали продукти харчування та базові товари повсякденного вжитку. Середній американець витрачає на їжу на 14% більше, ніж 3 роки тому, а ціни на нові та вживані авто стали недоступними для середнього класу. Причиною такої ситуації стали не лише зовнішні фактори, а й тарифна політика Трампа. Високі мита на китайські товари призвели до ланцюгової реакції зростання цін на комплектуючі, логістику та кінцеву продукцію. Бізнес передає витрати споживачам, а уряд – обіцянки, які дедалі більше втрачають довіру виборців. Оголошення про можливе послаблення тарифів миттєво викликало позитивну реакцію на фондових ринках. Індекси Dow Jones, NASDAQ і S&P 500 пішли вгору вже в день заяви, а акції технологічних компаній, зокрема Apple та Tesla, зросли на 2-3%. Фінансові аналітики одноголосно заявили, ринок відчув шанс на зниження геоекономічної напруги, яка стримувала інвестиції впродовж останніх місяців. Навіть азійські ринки, зокрема індекси в Гонконгу, Японії та Південній Кореї, продемонстрували впевнене зростання. Це сигналізує про глобальний ефект рішень Білого дому. За оцінками JP Morgan, зниження мит на 50-60% може додати до глобального ВВП до 0,3%, а для США – до 0,5% лише за перший рік. Світ хоче стабільності, а не геополітичних вибухів.
Якщо вам цікава така аналітика про світову економіку, не забудьте підписатися на канал, натиснути вподобайку і залишити свій коментар. Ми продовжуємо відстежувати геополітичні трансформації, які впливають і на Україну. Підтримуйте україномовний контент, разом будуємо інформоване суспільство. Поки Трамп гримів кулаком і лякав митами, Пекін діяв стратегічно. Мовчки, системно і наполегливо. Китай укладав нові торгові угоди з країнами Південно-Східної Азії, Африки і Латинської Америки, водночас забезпечуючи стабільність у внутрішньому виробництві. У 2025 році прямі іноземні інвестиції в Китай зросли на 18% попри всі американські обмеження. Пекін не просто вистояв, він скористався моментом. На фоні тарифної війни Китай став головним торгівельним партнером понад 50 країн, витіснивши США із багатьох ринків. Сі Цзіньпін, попри зовнішнє мовчання, отримав серйозну геоекономічну перемогу. І, як показує світова аналітика, мовчазна тактика виявилася ефективнішою за гучні гасла. Запровадження мит у 145% на китайські товари мало наслідки не лише для Пекіна. Американський ринок буквально захлинувся в інфляції та логістичному хаосі. За даними Американської асоціації рітейлерів, ціни на побутову техніку зросли в середньому на 21%, на електроніку та на 18%, а ринок вживаних авто скоротився на 9% через дефіцит запчастин. Постраждали й малі бізнеси, які не витримали нових витрат. Деякі виробництва закрились, інші перенесли потужності в Мексику чи В'єтнам. Замість повернення виробництва в США спостерігаємо парадокс. Американська політика призвела до втрати конкурентоспроможності. Обіцяний ефект протекціонізму обернувся болем для власного ринку. Після тиску з боку бізнес-спільноти, частини політиків і навіть внутрішніх радників, адміністрація Трампа оголосила про намір знизити мита на китайські товари з 145% до приблизно 50 до 65%. Це стало спробою знайти золоту середину між збереженням образу жорсткого переговорника та реальністю, в якій економіка США зазнавала втрат. Міністр фінансів Бессент прямо визнав, що ескалація зайшла надто далеко, а ринок вимагає розрядки. Втім, навіть часткове зниження мит не повертає ситуацію на стартові позиції. Бізнес не забув мільярдні втрати, а союзники та політичну нестабільність Вашингтона.
Багато експортерів вже переорієнтувались на інші ринки, а відновити довіру до американської торговельної політики буде значно важче, ніж її зруйнувати. Трамп балансуватиме між економічною необхідністю та іміджем непохитного лідера. У відповідь на заяви Трампа китайські офіційні особи зайняли стриману, але принципову позицію. Представники Міністерства закордонних справ та Міністерства торгівлі Китайської Народної Республіки наголосили: США першими запровадили односторонні заходи і тепер мають зробити перший крок до їх скасування. У заявах звучала чітка позиція: переговори можливі лише на рівних умовах і після повної відмови від тиску. Це була не просто дипломатична риторика, а стратегічний сигнал світовій спільноті. Китай не готовий грати за чужими правилами. Пекін демонструє не емоційну реакцію, а обґрунтовану силу. Він не тільки не піддається на шантаж, а й послідовно формує імідж відповідального глобального гравця, який діє не імпульсивно, а зважено й розумно. Одним із символів реального економічного удару став скандал із компанією Boeing. Китай анулював кілька замовлень на літаки, зокрема повернув два вже поставлені і скасував третю доставку. Це не лише прямі збитки для одного з флагманів американського авіабудування, а й сигнал для ринку. Навіть стратегічні контракти більше не захищені від геополітики. Паралельно Пекін провів зустріч із понад 80 міжнародними компаніями, запросивши їх розглянути Китай як стабільного партнера. Віце-міністр торгівлі Лін Цзі прямо сказав: «Перетворіть кризу на можливість». Такий крок став частиною ширшої кампанії – зберегти довіру інвесторів на фоні глобальної нестабільності. І, судячи з відгуків, багатьох це переконало. Наслідки тарифної політики вийшли за межі економіки, вони вдарили по самій структурі американського правопорядку. Щонайменше 12 штатів, включно з Каліфорнією, Нью-Йорком, Іллінойсом та Аризоною, подали до суду на адміністрацію Трампа. Головний аргумент – президент перевищив свої повноваження, використовуючи надзвичайні економічні загрози як підставу для запровадження мит. Це вже не просто політичне протистояння, а юридичне поле бою. Генпрокурори заявляють, що ці дії порушують конституційні принципи, зокрема поділ гілок влади. Піднімається питання прецеденту: якщо сьогодні один президент може самостійно вводити мита, завтра інший може так само скасувати будь-яку норму. Довіра до державних інституцій опиняється під загрозою.
На фоні конфлікту з Китаєм адміністрація Трампа активізувала перемовини з Індією. Мета – укласти до осені 2025 року масштабну торговельну угоду, яка дозволить зменшити залежність США від китайських товарів. Уже відбулися кілька раундів переговорів у Вашингтоні, в яких обговорювали питання тарифів, технічного регулювання, інвестицій та технологій. Індія, однак, не поспішає. Представники уряду прямо заявили: Делі готове до співпраці, але лише на рівноправних умовах. Це означає, що США вже не можуть диктувати умови, тепер їм доводиться домовлятися. Перенесення акценту з Китаю на Індію – спроба знайти новий центр сили, але він вимагає нового стилю, більш гнучкого, стратегічного і менш імперського. Дякуємо, що були з нами до кінця. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, підпишіться та напишіть у коментарях, що ви думаєте про економічну гру великих держав. До зустрічі у наступному відео.